Так, доброго вечора, шановна комісія. Мене звати Тарасенко Дмитро, я студент групи 129М, та тема моєї дипломної роботи магістра – це дослідження та програмна реалізація методів побудови чат-ботів з динамічною областю використання. На цьому слайді проведено об'єкт, предмет дослідження та мету роботи. Під час постановки задач було вирішено, що користувач повинен мати можливість за допомогою інтерфейсу чат-боту виконувати наступні дії. Це додавати дані до контексту та отримувати відповідь з використанням даних з контексту на запит. На сьогоднішній день тема розробки чат-ботів є дуже актуальною, так як вони можуть бути дуже простим інтерфейсом до складних систем. Загалом для таких задач часто використовують спеціальні сервіси для швидкої та простої побудови діалогу з комп'ютером. На слайді ви можете побачити порівняння двох сервісів: це Dialogflow від компанії Google та AllenNLP, який підтримується Алленським інститутом штучного інтелекту. Ці сервіси дозволяють швидко виділяти ключові слова з вхідних речень, створювати змінні.
Вы четче не можете говорить, Дима? Четче, четче.
Так. Ці сервіси дозволяють виділяти ключові слова з вхідних речень, створювати змінні на їх основі, але проблема таких сервісів у тому, що вони можуть працювати тільки з тими реченнями та опрацьовувати тільки ті ключові слова, які вказав адміністратор. На цьому слайді можна побачити порівняння фреймворків для глибинного навчання. Схему роботи застосунку можна побачити на слайді. Далі розглянемо архітектуру застосунку. Спочатку користувач вводить речення, після цього виділяється формат питання та ключові слова у реченні. Формат питання аналізується моделлю та знаходить шаблон питань та відповідей, який підходить найбільше. Ключові слова аналізуються для підбору пар характеристик. Після цього виконується генерація відповіді за допомогою об'єднання шаблону та ключових слів. На основі таких сервісів, як Dialogflow, загалом лежить рекурентна архітектура нейронної мережі довга короткострокова пам'ять, англійською Long Short Term Memory, або коротко LSTM. Взагалі мережа LSTM використовується не тільки для генерації тексту методом sequence to sequence, вона також має широку область використання в моделюванні мови, трансформації мови в текст та відео в текст. Також LSTM використовується в машинному перекладі, зокрема це Google Translate. Розглянемо процес аналізу речення, так як приклад я буду використовувати речення "Andrei works at Google Company and uses React Technology". Ми можемо бачити візуалізацію залежності цього речення на слайді. Першим кроком отримання частини контексту є пошук кореневого слова, яким тут є слово works. Другим є використання кореневого слова для пошуку суб'єкту, тобто слова з ролью NSubj, та характеристик, пов'язаних з ним. Після цього виконується пошук інших коренів речення, яким тут є слово uses, та другий крок використовується для нього теж.
В результаті обробки цього речення ми можемо виділити два кореня, з яких створюються два елементи контексту з відповідними даними та додатковою інформацією з аналізу речення. Далі розглянемо процес створення шаблону відповіді, адже він є ключовим кроком при побудові відповіді на питання користувача. Ми можемо бачити, що в реченнях виділяється суб'єкт, про який йде мова, та дані про нього, наприклад, його ознака або якась його дія. Далі ці частини замінюються на початкову форму кореня, якому вони відповідають. В цьому слайді можна побачити приклад роботи чат-боту з системою контексту. При ініціалізації йому було передано тестове речення, що використовувалося раніше, та передано два питання. Ми можемо побачити, що в контексті збережено дані про місце праці Андрія та технологію, з якою він працює, а також, що ці дані були опрацьовані під час відповіді. На зображенні справа можна побачити, як програма розбиває речення на токени. Висновки можна побачити на слайді. Дякую за увагу.